Доброго дня! Сьогодні я продовжую вас знайомити з продуктами, які ми робимо. І так, сьогодні продукт, який ми стали робити нещодавно, а саме два роки тому назад. Бо окрім пасіки, в нас ще маєток, де ростуть яблука. Вони стали для нас е- головним джерелом цієї ідеї, бо із ними треба було щось робити. Сік — це круто, е- робити з них якісь варення, а що потім з ним? Тому ми стали робити яблучний оцет з медом. Отак він виглядає наразі після вже того, як він вже готовий. Тобто це яблука, це вода, це мед, і виходить такий корисний продукт, який зараз у нас вже готовий і стоїть у нас в прохолодному місці в трьохлітрових банках. Отак от, такий у нас ще є цікавий продукт. Дякую всім, пока!